Молдова, Кишиньов, центр, приїхав подлічитися, то що в Нідерландах не находю, не находю такий сервіс, який тут є. За тисячу євро мене тут латають з моїм діабетом, мені тут дають всі такі, знаєте, прикольні вітамінчики, капельниці, барокамери, всі ті моменти, які в Нідерландах просто ну нема такого. Може, є десь, ну я не знаю. Мені тут дешевше, якби приїхав. Е, Завтра піду челюсті, щоб там мої, знаєте, настроїли ті зуби. Ну, все-таки зуби, мабуть, в Турцію вигідніше їхати. А по цим моментам е, в телеграм-каналі "Тут люди" поділюся інформацією, поділюся докторами, куди приходить, щоб здати. Ну, от тобі розкажу, сто двадцять євро я платю завтра, і отакий весь листочок з аналізами, що в моєму організмі не так, що не так, які вітамінки треба кушати. Е, Доктор, який мене, це частна клініка, можна ще дешевше піти, я тобі скажу. Я тобі потім поділюся, як можна прям ще вообще дешево. Ну, хочеться за собою, знаєш, так трошечки поухажувати. Все розкажу. Тут люди, телеграм-канал "Кишиньов вечірній". Дуже багато магазинів, бачиш, працює. Е, Кафешок, ресторанів, е, продукти до десяти вечора відкриті. Зараз підемо, купимо щось смачне. Е, Но фішка в чому? Якщо ти в Нідерландах хочеш підлічитися, е, можеш приїхати в Молдову. Ну, якби все це розказую, все це показую. Всім по привіту, всім дай Боже здоров'я.